Писала дуже часто зауваження, що
Анатолій Колодзінський – батько-вихователь дитячого будинку сімейного типу «Веселка». Вже 7 років він разом із дружиною опікується долею 5 дітей.
Двоє старших були в нашому інтернаті. Хлопчик середній був у притулку в Житомирі, ми взяли з притулку. І ще один хлопчик взяли. Мама була позбавлена батьківської опіки. Взяли цього хлопчика і дівчинку, саму меншеньку, її підкинула мама чужим людям. Вона була в лікарні як підкинута дитина. Було їй рік, і мама її викинула. То ми її забрали.
Кожним із своїх дітей Анатолій Колодзінський по-батьківськи пишається. Каже, любов – найкращий засіб виховання.
Дітей потрібно, щоб змінити їхнє мислення, треба брати в сім'ю. Тоді щось можна в них вкласти. І ми бачимо, що те, що ми вкладали в них, воно діє, і сім'я впливає дуже добре на всіх розвиваємо. Люда наша сама старша, вона останній рік закінчує художню школу. Вона не пішла вчитися, тому що вона ще один рік і в школі художній. Коля музика, в музикальну школу ходить. Хлопці двоє, вони ходять в п'ятий клас, ходять на брейк. Вони танцювали в школі до п'ятого класу, з першого до п'ятого, а зараз ходять на брейк. Ну, а Віка сама менша, та буде лікарем.
2008 оголошений роком національного всиновлення. У Бердичеві статус дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування отримали майже 200 дітей.
Протягом 2007 року в місті Бердичеві відбулося 8 усиновлень. І мені дуже приємно зазначити, що ми закінчили рік усиновлення. 21 грудня відбулося чергове усиновлення. Через 10 днів рішення суду набрало законної сили, тобто це було 31 грудня. Так ми закінчили рік. І дуже приємно, що розпочали рік ми також з усиновлення. Вже в січні відбулося чергове усиновлення. Буквально ось через декілька днів воно набирає законної сили, і дитина буде мати маму і тата, буде жити в сім'ї.
Алла Гайдамаченко звертається до бердичівлян, які хочуть, але не можуть мати дітей. Каже, спочатку треба зробити перший крок – виявити бажання.
Рятуйте дітей від сирітської долі, створюйте повноцінні сім'ї, усиновлюйте дітей. І для цього треба зробити спочатку перший крок, прийти в службу у справах дітей і заявити про своє бажання усиновити дитину. А далі відбудуться ще 8 кроків <laughs> необхідних. Ми протягом 10 днів обстежимо житлово-побутові умови проживання таких кандидатів-усиновлювачів.
Надамо їм вичерпну, саму вичерпну інформацію, консультацію, перелік документів, які потрібно буде нам надати. І після того, як всі документи будуть у нас в службі у справах дітей, ми вносимо кандидатів-усиновлювачів в наш реєстр, тобто ставимо їх на облік як кандидатів-усиновлювачів.
У кімнаті для індивідуальних консультацій служби у справах дітей кандидати в усиновлювачі можуть отримати відповідні рекомендації. Після знайомства із банком даних майбутнім батькам виписують направлення до державного закладу, де виховується дитина.
Якщо подружжя під час знайомства відчуває, що це саме їх дитина, вони повинні прийти знову-таки в службу і написати заяву про те, що вони бажають усиновити дитину. Знову ж таки, протягом 10 днів ми готуємо висновок про можливість людей бути про доцільність усиновлення. Ну, потім відбувається засідання суду, і дитина стає членом їх сім'ї.
Також під опікою знаходиться 98 дітей міста. У вересні минулого року рішенням виконкому у Бердичеві створена перша прийомна сім'я, яка взяла на виховання двох дітей. Вона та дитячий будинок сімейного типу перебувають під соціальним супроводом працівників міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. 101 дитина у Бердичеві ще чекає на майбутніх батьків.